У світі модних тварин усе шкереберть. Великих собак витіснили диванні іграшки. У котів навпаки. Трендовими вважають великих, схожих на хижих. До престижної котячої п'ятірки увійшли екзотичні породи. Граційні саванни, тойгери, бенгали, темпераментні, схожі на собак, абісінці та великі мейнкуни. Останні найбільші серед домашніх котів. Найдовший хвіст, найнезвичайніший голос.
Нормальный вес нераскормленного мейн-куна, ну не жирного мейн-куна, не раскормленного, это 8-10 килограмм. 12 не так часто бывает, но бывает 12. Вот есть такие мифы, что мейн-куны по 18 килограмм есть. Скорее всего, это только легенды.
Ще одна перевага цих котиків – це порода для ледачих.
Мейн-куны – это порода, наверное, я бы сказала, для очень ленивых людей. Их постоянно вычесывать не нужно. Их не нужно постоянно купать, намывать.
І у їжі вони невибагливі. Не годуйте свого мейн-куна вчорашнім борщем та свининою, і буде вам щастя.
Скажу вам следующее. Если есть мнение, что мейн-кун очень большое, ну, крупное существо, поэтому кушает он очень много, это, наверное, ошибочное явление. Потому что мейн-куны, они полудлинношерстные, они шерстяные, они волосатые, они не так теряют свои калории, как, скажем так, те же голые коты. Вот голым нужно больше питаться, потому что они больше теряют энергии для обогрева собственного тельца.
Невибагливий в утриманні кіт вартістю 1500 євро. Ну чому ж так дорого?
За границей мейн-куны гораздо дороже стоят, чем у нас в Украине. Мы сейчас ждем себе котенка из-за границы. Секрет такой вам раскрою. Ждем котенка, который стоит 2000 евро без доставки.
Зауважимо, усе це про правильних породистих тварин з правильних розплідників, які утримують сумлінні власники. На пташиних ринках вам легко запропонують кота будь-якої породи за півціни. Зверніть увагу на ці кадри. На вигляд звичайний безпородний чорний кіт. А ось так ця киця виглядала у 2 місяці. Тоді її продали як рідкісного гімалайського кота. Але після першого ж дощу гімалаєць перетворився на дворового котиська. А ще вам можуть продати породистого котика з генетичним дефектом, вродженими чи набутими вадами, і продавця це зовсім не бентежить. Пані Євгенія має розплідник бенгальських кішок. Жінка наголошує, вирішили завести рідкісну тваринку на пташиний ринок зась.
Євгенія почала розводити бенгальських кішок 5 років тому. Першу пару своїх котів придбала за 4 тисячі євро. Щеплення, вітаміни, спеціальний догляд, участь у виставках, різноманітне обладнання для своїх улюбленців. Заробити на продажі кошенят не вдається й досі.
Недавно наш питомник приобрел нового кота, производителя из Соединенных Штатов, из Калифорнии. Это известный питомник в Америке. Он стоил 3500 долларов, ну, это его чистая цена, а с доставкой, с билетами, со всем остальным получилось 6 тысяч долларов.
Схожі на леопардів тваринки потребують турботи та дбайливого ставлення, як і будь-яка інша жива істота. Шкода, що не всі це розуміють. Бенгальські кішки стали модною забавкою для багатіїв. Євгенії нерідко доводиться стикатися з так званими котячими драмами. Словом, бенгали теж плачуть.
Был уже случай, когда исполнился год уже коту, и я забирала его из Кончи-Заспы обратно, так как он не удовлетворил своего хозяина-олигарха тем, что он не вырос размером с леопарда. Во-первых. Во-вторых, не устроило, что к нему приехали гости, а кот не вышел к гостям. <laughs> Вот после такого случая <laughs> приходится очень хорошо присматриваться, так как спрашивают, а это самая дорогая, а вот если ко мне придет кто-то, вот он удивится, что это самая крутая порода, и так далее, и так далее.
А між іншим, сама тваринка ні в які тренди не напрошувалася. Живе собі котик, чекає турботи від господаря, і ніякі модні рейтинги його не цікавлять.
Чотирилапе створіння – це компаньйон, друг, а для багатьох взагалі член родини. І тому не дивно, коли тваринка захворіє, власник ладен віддати будь-які гроші, аби вилікувати свого улюбленця. І ось тут з'являються ті, хто рятує наших тваринок від страшних недугів, а разом з тим непогано заробляє. Пішли.
Найпростіший приклад. У вашого песика запор. Ну, з'їв собака щось не те. Ви мчите до ветлікарні. Досвідчений ветеринар страшну хворобу вашого собаки визначить за лічені хвилини. Втім, не змарнує нагоди залякати вас історіями про нові епідемії собачих хвороб і тишком-нишком, поки ви у стані афекту, припише вашому чотирилапому найдорожче проносне, а заодно й призначить здати якомога більше аналізів. Новий погляд ні в якому разі не засуджує і безпідставно не поливає брудом усіх ветлікарів. Однак вибір лікаря та клініки для вашого улюбленця – справа кропітка. Отже, головні рекомендації.
Дорого не завжди ефективно. Коли вашій тварині виписують дорогий препарат, не полінуйтеся розпитати про аналоги та порівняти ціни. Зверніть увагу на приміщення клініки, кількість персоналу, зовнішній вигляд лікаря. Усе так само, як у виборі лікаря для самого себе. Почитайте відгуки про ту чи іншу клініку в інтернеті, перевірте усі свідоцтва, патенти та ліцензії на даний вид діяльності. А ще краще, поки сидите в черзі, поспілкуйтеся з власниками інших собак. І ще одне питання: чим годувати домашнього улюбленця?
Человеческая пища, ту, которую мы с вами едим, абсолютно не подходит животным. Еда для животных должна быть малообъемная и высококонцентрированная. А лучше всего этому соответствует мясо. Для того, чтобы определить, подходит вам корм или нет, конечно, надо есть его хотя бы в течение месяца.
Наповнювачі для котячих туалетів. Ще один популярний товар для тварин. На полицях супермаркетів повно спеціальних наповнювачів. Ціни на ці незамінні засоби теж різні – від 10 до кількасот гривень. Чи принципово вашій киці куди ходити? Навряд. Між іншим, ніщо не вбирає вологу краще за наповнювачі з натуральної деревини. І ціна на такий наповнювач мінімальна. А все інше – звичайне бажання виробників витягти з нас побільше грошей. Чого тільки ті виробники не вигадують: нашийники, що світяться в темряві, різноманітні іграшки, аксесуари, точилки для кігтів та зубів, навіть меблі стали випускати з покриттям антикіготь. Втім, самі ж виробники всього цього добра, зауважимо, сумлінні виробники, не гарантують вам легкого життя та ідеальних меблів без подертих стінок та згризаних ніжок. Знаходяться варвари, яким простіше видалити коту чи собаці оте дряпуче. Операція називається «м'яка лапка», щоправда, роблять її не м'яко.
Это не удаляются не ногти, а удаляются ногтевые фаланги. Это косточка с когтем удаляется. Это достаточно жесткая операция. Я понимаю, если она нужна для того, чтобы спасти либо жизнь животному, либо там действительно какой-то там страшный перелом, и ты удалил. Но специально удалять когти для того, чтобы он не царапал мебель, я, как врач, считаю это несколько негуманной операцией. Если вам мешают когти животного, купите чучело.